І останнє. Page one hundred thirty-eight. Indirect questions. Indirect questions – це не непряме питання. Непрямі питання, вони починаються з фраз Can you tell me? Або Could you tell me? Do you know? I'd like to know. Тобто перед самим питанням у вас буде предисловие. Коли ви дуже вічливі. Чи не міг би ти мені сказати? Чи ти знаєш? Я б хотів знати. Якщо ви самостійно поставите таке питання, ви зробите. Чи не міг би ти мені сказати, котра зараз година? Чи ти знаєш, котра зараз година? Я б хотів знати, котра зараз година. Інколи навіть коли ми українською мовою пишемо, то ми навіть не знаємо, що в кінці поставити – знак питання чи крапку. Ось саме на це вам і необхідно звернути увагу. Якщо у вас є схожі предисловия, то в indirect questions дієслово буде в стверджувальній формі. Наприклад, ось вам звичайне питання, пряме питання. Where is the post office? Питання починається з допоміжного запитального слова, дієслова і підмета. Якщо у вас буде indirect question, у вас буде воно звучати наступним чином. Do you know? Предисловієм, як я його назвала. А потім вже питання, яке буде непрямим. Where the post office is? Запитальне слово, підмет і присудок. Нагадаю вам, дубль два. Нагадаю вам, що є direct questions and indirect questions. Direct questions – це просто питання. What do you do on Sundays? Where are you going? Why will you do it? Indirect questions – це перефразовані речі, перефразовані ваші питання, коли у вас є какое-то предисловие. I'd like to know what you do on Sundays. Я б хотів знати, що ти робиш по, по неділях. Could you tell me where you are going? Will you explain why you will do it? Зверніть увагу, будь ласка, що в direct questions це просто питання. Запитальні слова, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Запитальне слово, допоміжне дієслово, підмет, присудок. Запитальне слово, Допоміжне дієслово, підмет, присудок. Тоді, як в indirect questions у вас є слово, предисловие, I'd like to know, could you tell me, will you explain, а потім це ж саме питання, тільки перефразоване в ствердження. Запитальне слово, підмет, присудок, запитальне слово, підмет, присудок, запитальне слово, підмет, присудок.